Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд». І говорити ми будемо сьогодні про ситуацію, яка склалася в Україні. Гість нашої студії Олександр Бригинець, народний депутат України, журналіст та поет. Пане Олександре, вітаю вас та рада бачити в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Якою є зараз ситуація в Україні на сьогоднішній день?
Ну, зрозуміло, що ситуація дуже напружена, дуже складна. І я би сказав так, що те, що відбувається сьогодні в Криму, ті дії, які вчинила російська влада, вони, звичайно, взривають всю ситуацію в Європі. Тобто це питання не Криму і не України. До речі, під час голосування за введення військ в Україну, а повз увагу багатьох людей пройшов той факт, що лише 54% депутатів Ради Федерації проголосувало за це. 54. Тобто це половина плюс кілька депутатів. Тож це рішення не було таким вже одностайним. Інша річ, що ті депутати, які не схотіли за це голосувати, вони просто не прийшли в сесійну залу. Так от, під час голосування за це питання такий собі громадянин одного, який народився в селі під Донецьком, Микола Рижков, да, ну, може він і не українець, але принаймні народився в Україні, то він сказав таку річ, він сказав, треба голосувати за введення військ, да, Європа покричить, пообурюється, як це було з Грузією, а потім всі змовкнуть.
Українець, так? За походженням.
І так буде і тепер з Кримом. І от кожного разу, коли агресор залишається непокараним, це дає підставу агресору думати про нові дії. Так було і з фашистською Німеччиною, коли вона безкарно увійшла в Австрію, потім вона безкарно увійшла в Чехословаччину, потім вона безкарно увійшла в Польщу. І якийсь час світова громадськість ніби чекала, що буде далі. І тільки вже коли увійшли війська в Польщу разом з російською радянською армією, тільки тоді вже було формально оголошена війна, яка була тільки формально оголошена. Це все уроки минулого. Сьогодні світ повинен пам'ятати ці уроки і розуміти, що агресор, який вже беззаконно діяв стосовно Грузії, тепер беззаконно діє стосовно України. Якщо його не зупинити, ці дії можуть продовжуватись щодо інших країн і так далі. Тому, безумовно, сьогодні є дуже багато різних важелів, в тому числі політичних, економічних важелів, для того, щоб припинити ці дії. І я от закликаю, сьогодні звернувся до параолімпійців з проханням не їхати в Сочі на Паралімпійську олімпіаду і до політиків точно не їхати, бо якщо ще поїде параолімпієць для того, щоб позмагатись, це не дуже добре, тому що він фактично буде підтримувати агресора. Але якщо поїде політик разом з ним, то це вже абсолютно факт його підтримки російської інтервенції. Тому дуже сподіваюся, що велика кількість свідомих спортсменів і політиків відмовиться від участі в Паралімпійських іграх, і росіяни зрозуміють, що та інформація, яку дають їхні засоби масової інформації, я читаю російські ЗМІ, вона наскрізь брехлива. І, на жаль, росіяни чомусь не дуже уважно читають українські ЗМІ, а мати дві точки зору на події непогано навіть для росіянина.
Я знаю, що ви сьогодні звернулися ще з однією заявою саме до СБУ. Що це за заява?
Я звернувся до СБУ з проханням визнати персонами нон-грата в Україні Путіна, який подав звернення до Ради Федерації про введення військ, і всіх членів Ради Федерації, які проголосували, ці 90, здається, осіб, які проголосували за введення військ в Україні. Вони повинні пляму за це голосування мати на собі пожиттєво. І я дуже сподіваюся, що наша Служба безпеки України, незважаючи на те, як закінчиться ця ситуація, вона може закінчитися якимись переговорами, якимось компромісами, я сподіваюся, так і буде. От, тому що зараз, ви знаєте, Меркель нібито домовила, що буде створена комісія, яка розслідує події, яких не було. Ми знаємо, що на щастя, да, ми знаємо, що на щастя вже 3 доби є протистояння, ми знаємо, що на щастя нема жодної вбитої людини, і не було і до цього.
Як відреагували інші країни?
Таким чином, всі причини надумані. Ми знаємо, що інколи Росія може сама собі влаштовувати диверсії для того, щоб пояснити свої безглузді дії. Цього разу, на щастя, цього не сталося. І я дуже сподіваюся, що не буде ніякої ескалації, що Росія виведе все-таки свої війська, і комісія попрацює і доведе Путіну, якщо у нього такі служби, які його обдурюють, можливо, треба, щоб йому іноземці це довели, не знаю, але відкрили очі.
Відкрили очі.
Але я дуже хотів би, щоб ці депутати, які голосували за введення військ, ніколи, ні за яких умов не потрапили на територію України. Наша земля для них табу, вони ніколи сюди не повинні потрапити. І дуже сподіваюся, що реакція Служби безпеки України буде адекватною.
Зараз дуже багато залежить від роботи Верховної Ради та Кабміну. І я хочу наголосити на тому, що багато зараз самооборонців разом з правоохоронцями мирно оберігають всі будівлі. З чим це пов'язано? Довіра до нової влади чи одностайність поглядів?
Ну, я би сказав так, що тепер немає того, хто дає злочинні накази. На жаль, в будь-якому суспільстві, і в російському, і в українському, є люди, які виконують злочинні накази. На жаль, серед міліції таких людей ну, було дуже багато. І ми не можемо точно сказати, скільки людей їх виконувало в пропорційному відношенні, а хто їх саботував. Ми знаємо, що багато міліціонерів саботували виконання наказів. Я говорив з людьми, а вони казали, ну нам кажуть тут стояти, ми стоїмо, але ми нічого робити не будемо, ми тільки стоїмо. І коли їм давали доручення, чи вказівки, чи накази, вони зробили все можливе для того, щоб їх не виконати. Ми знаємо, що багато підрозділів міліції просто просили, щоб їх заблокували, і щоб вони не потрапили на бойові дії. Тобто сьогодні немає того, хто дає злочинні накази. Коли немає того, хто дає злочинні накази, то все суспільство стає монолітним. І вже немає значення, по який бік барикад ти стояв раніше. Раніше одні діяли за покликом совісті, а інші виконували злочинні накази. Сьогодні командира злочинних наказів немає. Сьогодні є можливість усім діяти за присягою, за покликом совісті, діяти як громадянам України. І таких людей більшість є в міліції, і таких людей безліч є поза міліцією. Принаймні всі точно, хто в самообороні, вони діють таким чином. Тому сьогодні спільні дії армії, міліції, самооборони, інших, інших, інших організацій абсолютно можливі і вони потрібні. І те, що сьогодні в один день значить, Путін чи Путлер, як його правильно називають, зумів організувати в Україні певну систему акцій проросійських, і вони захлинулись миттєво під тиском величезної кількості антиросійських, ну, таке ніби погане слово антиросійських, але антивоєнні акції в Україні виглядають як антиросійські. В Росії вони виглядають, ну, не знаю як, але вони теж антиросійські. Чому? Тому що Росія і Путін сьогодні, на жаль, на світовій карті це одне і те саме. Так от виходить дивна історія, що для того, щоб захистити віртуальні права якихось людей в Криму, які не порушуються насправді, Путін кидає сотнями людей за грати в Москві, бо вони виходять з плакатами «Міру мір».
Якщо я не помиляюсь, більше половини тих, хто вийшов з плакатом, було кинуто за грати.
Ну, я не знаю, чи більше половини, чи ні, але була цифра, що до 300 людей було затримано, що там з ними далі було, я не знаю. Але факт тому, що дуже великі рухи і ну, ми розуміємо, що в Росії це інакше, да? В Росії страшно, в Росії можуть...
Але все одно протести
Да, але люди піднімаються. Чому? Тому що будь-яка війна – це погано. Будь-яка війна – це погано. Українці теж не хочуть воювати, але нас змушують до цього. А до сьогоднішній день мудрість нашого керівництва призвела до того, що постріли практично не звучать, що відбувається протистояння, ну, емоційне, політичне, силове таке, ну, тобто немає лінії фронту.
поглядів, мабуть.
І це правильно. Чому? Тому що на сьогоднішній день техніка війни Це асиметричні дії. Сьогодні історія про те, як в Першу світову війну чи навіть в Другу були окопи, тут ці, а тут інші, це не сучасна форма ведення війни. Сьогодні війна ведеться по всіх фронтах. Давайте казати прямо. Економічну війну проти України Росія вела? Вела. Інформаційну війну вона вела? Вела. Тепер вона вела ще війська. Тобто Росія застосовувала багато видів зброї проти України. Сьогодні Україна відповідає інакше. І коли кажуть, що українська армія слабша, ніж російська, бо в нас немає атомної зброї, у нас не... Це правда, але я хочу нагадати відому історію про Давіда і Голіафа, коли маленький Давід зміг перемогти великого Голіафа не за рахунок сили, а за рахунок якихось інших речей. Тому сьогодні світ настільки щільний, що саме силове просто протистояння – це є тільки частина війни. А те, що сьогодні разом з українською армією, з українськими політиками є безліч інших політиків і громадських думок і тисків на Росію з усього світу, це вважайте, що це додаткові армії, які є в Україні. І те, що сьогодні в Росії почались суттєві економічні проблеми, коли відбувся обвал рубля, це ж теж не випадково все відбувається. І я думаю, що цих проблем буде і більше, і більше. І коли президент Сполучених Штатів сказав, що у Росії будуть великі жертви, він не мав на увазі, що він кине атомну бомбу на Москву чи введе шостий флот куди-небудь і так далі. Він говорить про те, що сьогодні, коли весь світ консолідується проти Росії, Росії буде дуже складно, дуже складно.
Повна ізоляція.
І те, що Росію треба зупиняти, це ну, очевидно, бо уроки Грузії для неї перейшли марно. Росії потрібен серйозний урок, і цим, сподіваюся, серйозним уроком буде Крим.
Свого часу ви говорили, що від роботи ЗМІ залежить навіть більше, ніж від роботи Верховної Ради. І я знаю, що ви відмовились від багатьох інтерв'ю з російськими ЗМІ. З чим це пов'язано, як ви це прокоментуєте?
Ну, я вам скажу так, що коли починався конфлікт, дуже важливо було заспокоїти людей. Тому що, пам'ятаєте, як на Майдані було, коли всі на Майдані зібралися і починають, треба йти, треба щось робити, треба нападати, треба щось робити. А політики казали ні, треба вміти бути спокійними і зосередженими. Я жартую, ну це такий сумний жарт, але так є. Я кажу, якщо ти хочеш вистрелити в ворога, ти повинен бути спокійний і врівноважений. Але якщо ти хочеш стриматися від вистріла, ти теж повинен бути спокійний і врівноважений. Тому що ти робиш те, що ти хочеш зробити. Тому на війні, особливо на війні нервів, треба діяти спокійно і врівноважено. Бо чого хотів Путін? От зверніть увагу. Починаються конфлікти і сутички, починаються якісь акти, починається оголошення, що відбудеться засідання Ради Федерації, потім відбувається публічно це, розказується, як це відбувається, це Війна нервів, це спроба спровокувати, да, інформаційна війна, це спроба взірвати дух людей, перелякати їх.
Інформативна війна.
І в цей момент дуже потрібна була сила і спокій. Так от, оця сила спокою, вона не через Верховну Раду може прийти. Тому що Верховна Рада не може бути в постійному ефірі і говорити: будьте спокійними, не нервуйте, все буде добре. Заява політика триває кілька хвилин максимум. А що відбувається з ЗМІ? Від журналіста залежить дуже багато. Від того, як він думає, про те, як він говорить, як він себе відчуває. Я звернув увагу, що всі видання, які до якогось моменту тролили лідерів опозиції, які були провладними, там, тепер вони, значить, належали там певним, вони в якийсь момент зняли оцю напругу. Вони відчули, що незважаючи на те, що у них є якісь оплачені чи не оплачені інші інтереси, вони всі все одно громадяни України. Тому вони повинні виступати проти того агресора. І от дуже важливо, що будуть думати журналісти з Росії. І я чого відмовляю російським журналістам? Тому що я журналіст, я прекрасно знаю, як з трьох слів, які тобі говорить журналіст, зрозуміти, що він хоче від тебе почути. Я сам розумію про це. І всі люди, які дзвонять, у них є конкретна і зрозуміла мета, яка спрямована проти України. Тому я кажу,
Ви зараз маєте можливість звернутися саме до російських ЗМІ.
уважаемые коллеги-журналисты из России, если вы на самом деле хотите объективно показать ситуацию в Украине, то как минимум, рассказывая о позиции Путина или каких-то других ваших руководителей, попробуйте поставить официальную позицию нашего президента, нашего парламента, нашего кабинета министров, рассказать о том, что говорят люди, которые представляют другую позицию. Потому что если вы посмотрите на наши материалы о войне в Крыму, мы обязательно говорим, что а вот там происходит то-то, а в это время Путин говорит вот это, а вот такой-то политик говорит вот это. Вы же никогда не показываете официальную позицию Украины. Вам надо учиться быть журналистами. Я понимаю, что это страшно, но лучше быть хорошим журналистом одному из вас, чем работать на войну всему тому морю журналистов, которые есть. Лучше ничего не говорить, чем разжигать войну в Европе. Ни одна война никогда никому не принесла пользы. Мы не хотим этой войны, и я думаю, вы тоже не хотите. Поэтому сделайте все возможное, чтобы саботировать приказы власти и саботировать напряжение ситуации между Украиной и Россией. Только тогда во всей Европе будет мир.
Я повністю з вами згодна. Це був власний погляд Олександра Бригинця. Залишайтеся на парламентському та пам'ятайте, що Україна єдина.
Слава Україні!